Перша халепа. Уночі сталася перша халепа. Машина, якою доставляли і забирали хлопців з позиції, попала під обстріл. Усі залишилися цілі, крім коліс, одразу мінус два. Старі японські джипчики виконували на цій війні титанічну роботу. Складно уявити, скільки за весь період повномасштабної їх сюди натягали волонтери. Хлопці ніяково жартували, що Європа за наші ж гроші віддала нам усе своє автолейно, яке тільки в неї було. Що ж, частково це правда. Машин треба багато, грошей завжди було трохи менше. Купували все, що вдавалося, і згорем пополам підшаманювалося підшиманювалося в майстернях, щоб бути на ходу, фарбувалося в брудно-зелений колір і погнали. І коли десь виникала дискусія про те, яке авто купувати на фронт, одне нове чи кілька старих, я завжди був за другий варіант рівно доти, доки сам не потрапив у такий пікапчик. І на власній дупі не відчув, що від цього двигуна. Гальм, коліс, кардана і коробки передач залежить моє життя і життя побратимів. Дрон летить зі швидкістю 80-100 км за годину. Отже, ваш джипчик легка мішень для дронів, і має їхати він щонайменше повільніше. Інакше ви стаєте надто легкою мішенню, навіть якщо б вішаєтеся ребом. Для біди небагато треба. Достатньо, щоб якийсь ворог налаштував дрон на кастомну частоту, яку ви не заглушили. І до побачення! То швидкість вашого 20-річного пікапчика це як найбезпечніший метод контрацепції для проникнення ФПвішного статевого члена у ваші м'які тканини. Їй богу. Чесно, усім, хто автоволонтерить, було б корисно відчути на собі якси: їхати кудись у Робілово на машині, що ще не вирішила, ламатися чи не ламатись. Уночі задринчали рація, і турбо повідомив, що в нього мінус колесо. То відтягнись у безпечну зону і поклади запаску, пробормотів йому беркут. Та я і так на запасці. Бля. чекай, їду. Він швидко накинув на себе броник, шолом заскочив у пікап і погнав. Погода зіпсувалася і почав падати дощ. Дув сильний вітер, ґрунтові дороги розмокли. Змінювати колесо за таких умов навіть десь у порівняно безпечній зоні, не найбільше задоволення. Турбо знову вийшов на зв'язок. Блять, друге колесо теж мінус. Тікаючи від дрона, Макс налетів на якусь супервелику яму та пробив іще одне колесо. Хлопці, яких він вивозив від удару, трохи порівняли касками дах пікапчика, але від утому їм було похрен на те, що відбувалося зовні. А тим часом Беркут віз запаску одну. Ніч починала бути цікавою. За дві-три поїздки туди й назад, за допомогою 100-500 тисяч матюків і кількох йобків, під зливою у купе творився дощик, колеса поміняли. На ранок до ремонту взявся Беркут. Він розбортував колеса і в одному з них знайшов кулю, покоцану у глибоких подряпанах. Яка дивним чином там залишилася. Тепер ми принаймні знали, хто виновник торжества, улюблений Калашовський, 545. Друге колосно скидалося на неакуратну дитячу вирізку із серветки. Добре, що волонтери передали нам п'ять коліс, сказав Беркут. Добре, що волонтери. задумливо протягнув я, перебираючи в пальцях прокляту ворожу кулю, яка від того дня мала би стати моїм амулетом. Бо неприкольно бути тут і не мати чогось, що захистить від недоброго погляду. Вовчих ікол чи зубів дракона я ще не здобув, отож вирішив, що поки моїм артефактом удачі буде ця куля. А там побачимо.